Сало, масло, консерви, крупи та чай – саме такі продукти зібрали житомиряни для військовослужбовців, які зараз знаходяться в Автономній Республіці Крим. Люди кажуть, підтримують офіцерів та солдат, які зараз заблоковані у частинах та готові надавати будь-яку посильну допомогу.
Почуйте мене, знайте, що ви для нас наші близькі, рідні побратими. І ваш неспокій – це наш неспокій. Ваші безсонні ночі – це наші безсонні ночі. І це не ваші діти стоять сьогодні у стінах кордону, це наші діти стоять. Ми гордимося тим, що вони стали, готові віддати своє життя, що є саме найдорожче, за територію, за землю, ту, яка, незважаючи на те, що так багато років не було війни, вона і досі пахне кров'ю.
Сало, бачите, де всі коробки лежать бананові, це все сало пакується для дітей. Сало, печеровка, все необхідно. Для самих воєнних, для солдат наших, ребят. І сіда, і сім'ї, всі, хто нуждається, всі будуть. І якщо треба буде допомога, ще ми ще її відправимо.
Народний депутат України шостого скликання Микола Рудченко розповідає, що вчора вирішив купити сто кілограмів сала, а вже сьогодні вранці дізнався, що і люди також збирають продукти харчування.
Я прийшов на ринок купити сто кілограм сала, а вийшло так, що я купив сто і ще двісті люди скинулися, дають. Сьогодні мужественно стоять наші військові, не подають абсолютно ніяких приводів для того, щоб пролилася кров. І от я разом із своїми колегами, друзями, земляками прийняли таке рішення, що потрібно допомогти. Я розраховував, що вистачить маленького буса, але сьогодні мало буде КАМАЗа.
Люди кажуть, якщо необхідно буде надіслати ще одну партію продуктів харчування, вони готові і надалі збирати усе необхідне для військових. Сьогодні ввечері продукти відправляться до українських військових частин у Криму.